Так, привіт. Ще тільки вчора я записував відео. Ще тільки вчора і позавчора ми були в футболочках. <clears throat> Було потепління на сонці до плюс тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів. А вже сьогодні, як бачите, наш часничок вже під снігом. І в повітрі зараз нуль градусів. А це дуже негативно вплине на розвиток часника, на так званий хлороз, у всіх він проявиться. Всі будуть заголовки «Жовтіє часник». У всіх буде проблема. Тільки у кожного буде різна проблема. В когось просто від нестачі азоту, там, від сірки, магнію, калію і всього іншого буде пожовтіння часнику. А в когось масово проявиться і грибкові всі захворювання, і вірусні захворювання, і грибкові захворювання. Ось це все масово у людей проявиться. Е, в моєму випадку масово може проявитися хлороз, тому що сонця недостатньо, температура ось зараз нуль, передають мінус чотири, сьогодні ночі мінус два. Як бачите, сніг такий і зимою не постійно й падав. То я свій часничок підживив до цього, я встиг. Е, ви вже, виходячи з цього стресу, по часнику заготавлюйте гумати, заготавлюйте антистресанти, мегафоли, оце все, вимпел К, вимпел два, щоб працювати по листу. В кого є полив, вже організований капельна стрічка, той може дати і під фертигацію, і карбамідіка вже потім линуть туди, щоб стимульнути його. Ну це при умові, якщо в нас не буде вже потім мінусів. У нас передають десь до середа-четверги ще мінуси будуть. Так що дивіться, треба бути готовим і закупитися це все. Хто потравив, ой, вніс фунгіцид, інсектицид, з мухою боровся, з гнилями, то вітаю, вам повторно треба буде це все проводити, тому що такі погодні умови і воно не буде діяти, і муха зараз ніяка не літає, і не літала ще повноцінно так масово. Так, є випадки, в декого десь потеплішало, Україна ж не маленька, в кожного свій мікроклімат, скажімо так. <clears throat> То готуйтеся <clears throat> до внесення, якраз буде чотири листка у нас повноцінних. Треба буде вносити фунгіцид, інсектицид і підживочку. Все разом в бакову суміш треба буде робити. Це все буде на каналі, слідкуйте, я все це покажу більш, коли треба буде це все робити. І сам буду робити, і вам буду казати. Так що, дивіться, з бур'янами вже будемо по факту. Я стомп вніс, хто зі мною вже стомп вніс, молодці. А якщо ні, то будемо по факту працювати вже іншими препаратами, які будуть діяти вже по листу, не по проростках бур'янів. Так що ось так от. Слідкуйте, дивіться. Будемо разом боротися з цими погодніми умовами такими неочікуваними.
А так, звісно, що шкода, що наш часничок гарно почав рости, а тут такий стрес, ось як бачите, він весь під снігом. Одна ділянка, друга діляночка, третю діляночку звідси. Ось вона вся. Снігом, в сніжку. Так що погодні умови нас не балують, не радують, але маємо те, що маємо, і будемо разом з вами працювати на якісний продукт. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписочка і працюємо разом. До побачення.